Всіх вітати у новому відео. Рада всіх вітати в Сінсеї. Є нова колекція. Манекени вже одягнені дуже стильно. Куртки косухи можна завжди подивитися і обрати собі цілий комплект. Навіть багато стилістів. Багато стилістів рекомендують подивитися на манекен, якщо ви не знаєте, як вам одягнутися, тому що стилісти одягають, стилісти бренду, вони одягають манекени і як, що з чим, теж можна собі подивитися. Я в маленькому сінсеї, тому, можливо, не дуже буде комфортно, але є новиночки. Ось ці шарфи мені подобаються з монограмою. Такий бежевий, я вже показувала в минулому моєму відео. Джинси кльош, є зараз кльош в моді. Непогано, до речі, такий вигляд. Багато бачу а, толстовочок, дубльоночок, дубльоночки є. Класні. І тут завжди низька ціна. Я показувала в одному своєму відео недавно, а, де люксові речі зі знижкою, там теж купа поліестеру. І писали, що а, тут пишуть все барахло і поліестер, а на люксових речах Gucci, Fendi, Armani теж писали, що барахло <laughs> за п'ять, за сім тисяч гривень. Тобто є категорія людей, які будуть писати все рівно, що це барахло. Ну, в житті нас так і більше всього і оточує. Це реалії. сімсот гривень, який пухнастик. А колір навіть не можу передати. Щось таке між рожевим і пудровим. Він один, правда. Оця толстовочка також. Тут всім все треба одразу, моментально. Це така в мене. Ні, бачу, таких багато є. От далі ще є. Оця пілотна курточка, дубльонка мене зацікавила. Оверсайз, плечі приспущені і зсередини повністю на хутрі. Так, дивлюся в розмірі М. І ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, півтори тисячі гривень. Ще називають пілотна куртка, можна дубльонкою назвати. В кольорі моко. Класненька, стильна. Так, бачу, народ бере міряти. Ось ці пудрово-рожеві і в такому верблюжому кольорі. Я показувала вже ці теж толстовки з хутра теді. Так, що ще є класне? Animal Print. Ось така сатинова спідничка в новинках. Ну, це вау. <laughs> Це вау. Непогано. У довжині мідаксі по косі кроєна. Цікаво, яка ціна. Це новиночки, а не що-небудь. шістсот гривень і в складі віскоза. Навіть з поліестеру будуть в манго, наприклад, біля півтори тисячі гривень коштує спідниця сатину. Нічим, тут модель одинакова в всіх брендах. Бірку відрізали сінсеї і все. І нехай собі хтось подивиться, якого бренду, то і не зрозуміє. Тому що, кажу, в різних, в різних брендах є.
Джинси, ні, це штани з таким напиленням золотистим. А це модно таке, напишіть скіні. Ось такі всі переливаються з такими блискітками, з таким шимером. Ніби джинс одночасно, але з таким напиленням. Досить м'якесенький, на, ну, на такий на тугий джинс не схоже зовсім. сімсот гривень ця красота. Суто на любителя, бо не кожен буде хотіти якби скіні з блискітками, з шимером. Так, народу купа. Ось такий кардиган, жакет, швидше всього, і точніше буде назва. І це не зовсім жакет, це цілий костюм твідовий. Яка спідничка. Тільки погляньте, які новиночки. Так, а що з нею таке? Треба брати другу, хтось пристібнув неправильно і не знаю, чи є хоча б єдина, де пристібнуто правильно, щоб роздивитися її, як вона має бути. Немає. Ну, тобто, здогадаємося, донизу вона розширена, така якби напівкльош, твідова тканина, елементи декору гудзики ага, блискучі, шістсот гривень. Ось такі з гербами гудзички, твідова. І жакет класний, він не застібається, а просто так по бокам в два ряди гудзики вісімсот гривень. Але, скажу вам, це не дві тисячі гривень чи три, як у Манго чи в Зарі. Ну, порівнювати, звичайно, я не буду, хтось напише, чого ти порівнюєш там з Зарою. Це, звичайно, що не порівняти, але і не треба порівнювати. Просто одягни, одягли і подивилися, чи вам підходить. Ще такі є. Ось. В такому кольорі є. І є спідничка. Чорно-білий твід є. вісімсот гривень теж ціна. Це, по-моєму, сто відсотків поліестер, наскільки я пам'ятаю. Тут вже спідничка інша. Просто трапецією донизу, навіть краще мені сподобалося. І ціна сімсот гривень. Але, я так розумію, вона взагалі не від цього. Це просто твідова спідничка, а жакети, напевне, підвезуть. Бо це зовсім різне. Дуже часто е, розпаровки, якби костюм, я маю на увазі, мав би бути, але в одному сінсеї бачиш спідниці, приходиш в інший сінсей, бачиш жакет. Якось їм так зі складів поставляють, що не одночасно це все, ця історія. Стібані пальта на синтепоні тисяча двісті гривень. Так, з блискавкою, є кишені, пасочок. Воно теплесеньке досить і з капюшончиком. З капюшончиком. Ось таке.
І є колір, якби моко, але у відео не знаю, як відобразиться. Це таке до, до, з таким рожевим підтоном, але бачу, що на екрані якраз воно як і має вигляд моко. Ще ось такі пальта є, це вже з хутряним капюшоном. тисяча триста гривень, золотиста блискавка. Ремінчик теж з золотою пряжечкою, ось такий. Стібані бокові кишеньки, теплесенькі. А ось я і знайшла жакет. Я впевнена, що то до тієї спіднички. <laughs> Це знахідки. Подивіться, який він класненький. Ні, принесла, ні, не то, не то. Теж твідовий жакет. І теж, напевно, десь є спідниця. Можливо, я сьогодні і знайду тут. Непогано, твідова тканина така. вісімсот гривень, він вкорочений, застібається двобортний, застібається повноцінно на гудзики, але короткий, коротка модель. дев'яносто відсотків поліестеру і десять відсотків шерсті навіть є. Так що не все загублено. десять відсотків шерсті. І це самий такий мас-маркет, який по самим нижчим цінам продає, але все ж таки є шерсть. Для кого не важливо бренди, я нагадую, от то відео, що тут є, бачите, чиста шерсть навіть на етикеточці, що я показувала розпродаж люксових брендів, і там теж було по десять, по п'ять відсотків шерсті. І писали, за такі гроші я би не купила. Ну, от є альтернатива, Сінсей. Так, погляньте, що я ще знайшла. Ось таку класну куртку з капюшоном. Як канадський пуховик вигляд. Ну, це не пуховик. Я не знаю, чи в Сінсеї взагалі пуховики є, хоча я бачу у відео пишуть, що роблять огляд пуховиків в Сінсеї. Ціна тисяча двісті гривень, це синтепон наповнення, але куртка дуже стильна. І цей комір на капюшоні, це хутро відстібується. Як вам така куртка? Досить глянцева тканина, як вінілова. Це балонієва така вона з таким лиском трішки. Такий пухляш-пухляш. Непогано, красиво. Можна було би навіть приміряти таку курточку. Які красиві в'язані кардигани. Нагадують, що є мохерова нитка з акцентами сріблястими гудочками, досить такої товстенької в'язки об'ємної. На вигляд навіть теплесенькі. Ось так повішу, щоб роздивитися краще. Колір просто вау, сподобався досить.
сімсот гривень, сімдесят відсотків поліестеру, двадцять один поліаміду і вісім відсотків є шерсті. Оце мохнате – це шерсть. Дивлюся далі новиночки. А ще появилися ось такі в'язані кардигани теплючі, вкорочені. Відчуття, що тут теж є а, шерсть в складі. Подивіться, які класні гудзики, як в дорогих брендах, як в Зарі, як в Reserved. А ще тепленькі штани, бачу, є. Рубчик чотириста шістдесят гривень. А я хочу роздивитися ось цей кардиган, в'язаний на народу. Просто, подивіться, вау, просто вау. І кажуть, що Сінсей барахло. Ну чого ж люди йдуть і купляють барахло? Я от не розумію. сімсот гривень і в складі вісім відсотків шерсті, напевно, є, чи ні? От я починаю вангувати. <laughs> Так, а. Ні, поліестер, акрил, металізована нитка і еластан. Ну, немає, немає нічого. Немає тут ніякої шерсті, на жаль. А ще такий мені сподобався кардиганчик. Ось такий. Який класний відтінок. Тут поєднання бузкового, такого лавандового з рожевим і білим. І теж на дотик м'якусенький нагадує, що в складі є шерсть, але не буду вангувати, а подивлюся точно склад. шістсот шістдесят гривень, симпатичненький досить. І це стовідсотковий поліестер. Ну як же навчилися виготовляти? От просто наскільки на дотик м'якусенький. Відчуваєш, якби що можливо, є надія і сподівання, що є натуральна нитка. Якби написали, то би і повірив, що тут є шерсть. Знаєте, є бренди, які можуть і написати, не факт, що там це є. Я думаю, їх якось перевіряють, якісь стандарти мають бути. Ось цей класний, з такої плюшевої ниточки біленький, і є різні кольори, я бачу. Це точно поліестер. Що навіть не буду дивитися, бо така плюшева нитка. І шістсот гривень, ну там яка там шерсть може бути за такі гроші. Подивимося, скільки прості чорні штани, а вони не зовсім прості, вони трішки клішоні, з стрілками, класика, але вони розклішоні донизу з таким гузичком. І їхня ціна шістсот гривень. Ух ти! Вистроїлися черевики різні, такі брутальні. А вони не важкі, до речі, хоча масивний вигляд підошви, але легесенькі.
Так що можна брати. Для мене важливо, щоб взуття було легке. Так, і ціна тисяча сто гривень. Непогано. І різні такі є. Це вже без декору. Теж такі берці, теж легесенькі. Непогано. І їхня ціна тисяча триста гривень, хоча це все шкірзам. Непогані. Так, такі класичні, але тракторна підошва. Теж такий розмір кінський. Який це розмір взагалі-то? Просто такі ласти. Не хочу нікого образити, сороковий розмір написано. Ну, важко, напевно, як в кого такий великий розмір, знайти собі взуття. Це, напевне, проблема. Не бачу ціни на них. Так, ці з хутром, ціна є і всередині хутро є. Під натуральну замшу, на тракторній підошві, легенькі, я так тестую. І вісімсот гривень, ну, взуття досить багато. І отак воно розставлене на розпродажі чи що. Ось такі на корковій підошві шльопанці в такому кантрі стилі іспанському. шістсот гривень, ніби натуральна замша і коркова підошва. Я думаю, що це не натуральний корок, як не крути за такі гроші. Купа вже новорічної тематики з кранчем тапки, колаборація, колаборація з, з Діснеєм там чи з чим. триста дев'яносто гривень, такі пухнасті тапулечки, зелені, класні, червоні є. Ось ці на кожний день, а без всяких малюнків триста сорок гривень, без всякої тематики, не треба думати, прийшов зув і все. А ці от будеш ходити як придурочний цілий рік, або тільки треба на новорічні свята взувати. Такі були сьогодні новиночки, ще такі з кранчем є тапочки, триста дев'яносто гривень. Всім до зустрічі у нових відео!